Шановні, вітаю всіх на каналі Chaya_WOT_UA. І як ви вже здогадалися, цей ролик буде присвячено оновленню 2.1.1, яке вийде всередині січня 2026 року. Ця інформація вже є на офіційному сайті гри World of Tanks. І до речі, це буде ще одне доволі масштабне оновлення, яке додасть в гру ще 3 нових 11 рівня. Непогано, погодьтесь. Проте це ще не все. Розробники також повідомили, що буде ребаланс декількох танків 11 рівня, які вже раніше з'явились в грі. Про це поговоримо далі. Отже, давайте коротенько і по змісту. Нам одразу дають інформацію, що з виходом оновлення wot 2.1.1 у грі з'явиться китайська ПТшка 11 рівня з своєю унікальною механікою, яка, як я розумію, буде пов'язана не з вогневою потужністю, а з реактивними прискорювачами. Поки що конкретної інформації стосовно цієї ПТ та її ігрової механіки немає, але вже на відео ви можете побачити, як це все приблизно буде виглядати. І щось мені здається, не дарма цій ПТшці дають прискорювачі. Це точно не для кущової гри. А отже, щоб реалізувати ігрову механіку та вижати якийсь результат, геймплей цієї ПТшки буде, я так гадаю, приблизно як у блискавиці. Тобто треба буде перестрілюватись впритул. Отже, скоріш за все, щоб реалізувати цю ПТСАУ, про кущі треба забути. Ну і звісно, я просто не вірю, що розробники ведуть повністю нову гілку китайських ПТСАУ. Тому, хто хоче якомога швидше відкрити і купити нову китайську ПТСАУ 11 рівня PTZ-78, починайте вже зараз накопичувати досвід на десятці ВЗ-113 GFT. Звісно, у кого вона є. Ну що ж, ідемо далі. Також нам показали новий японський тяж 11 рівня STK-2, який також буде мати ігрову механіку, пов'язану з охолодженням гармати. Як конкретно це буде працювати на 11 рівні, до кінця ще невідомо. Але можу сказати одне: судячи візуально з корпусу цього тяжа, лобова частина під такими кутами – це сильно. Я так розумію, якщо буде змога прятати НЛД і якщо у нього буде добре броньована башта, цей тяж в позиційці буде просто імба. Але це тільки мої припущення. Як воно буде насправді, подивимось після виходу оновлення. Також розробники вирішили додати в гру часткову гілку нових середніх танків США з своєю унікальною механікою. Наскільки я зрозумів, ця механіка вже була реалізована в такому режимі, як шквальний вогонь. Хто грав, той зрозуміє, про що я. Ну і звісно, якщо ви забажаєте собі ці нові середні танки США, вам треба буде починати з 7 рівня США, а саме з Т-20.
І там вже йти на нову гілку танків. Тож можете вже починати катати на Т-20 і фармити досвід. Далі в нас ще одна цікава новина. Це ребаланс вже існуючих танків 11 рівня. А саме під ребаланс підпадають Leopard 120, AS-XX 40T, Об'єкт 432У, Hirschkäfer, CS-67 Szakal і Strv 107-12. І тут мені дуже цікаво, адже дуже багато гравців, які чекали від Лео 120, ну, трошечки більшого. Хоча мені особисто 120-ка зайшла, навіть без проблем три позначки взяв. Так от, чи розробники просто апнуть якісь параметри йому, ну, в плані швидкості покращення його ігрової механіки, або взагалі якимось чином її змінять. Стосовно апу техніки, я згоден, що треба апати об'єкт 432У, Hirschkäfer, ну і AS-XX 40T можна легенько апнути. Проте я не можу зрозуміти, що не так з Шакалом та Стервою. Вони ж начебто непогані вийшли, чи я не прав? Отже, в будь-якому випадку чекати залишилось небагато. Мені особисто не так сильно цікаві нові 11 рівні, а той момент, як вони апнуть вже існуючу техніку. Ну а ви, шановні, як вважаєте, чи дійсно потрібен ап Шакалу? Чи не зламає це гру? Тисніть лайк під відео, якщо чекаєте також цієї інформації. Залишайте коментарі, що ви думаєте стосовно даного оновлення, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую за перегляд та підтримку каналу. І до зустрічі в нових відео.